Українці під прицілом російських спецслужб.
Це така, як умовно, спецоперація, яка проведена під егідою Росії, конкретними виконавцями.
Де слизькі кремлівські щупальця можуть вас дістати?
Порекомендували знову ж таки залишитися до ранку в камері, а зранку відвезли у відділ по роботі з мігрантами, де було поставлено штамп про заборону в'їзду.
Меня выводили через черный вход, говорили, чтобы я где-то в Мадриде нашел какое-то место, чтобы меня никто не видел, спрятаться.
У Європі український герб сприймають за свастику, а Еф Ес Бе спокійно вербує людей.
В Киеве произошел путч, и как антифашист я не мог спокойно наблюдать за происходящим.
Що насправді думають європейці про війну в Україні?
Бандеровцы, Шухевич, хунта, неофашисты.
Чим відповідає Україна на травлю своїх громадян? Як витримати шквал пропагандистських помиїв? І навіщо існує так званий мінстець – міністерство, яке мало б захищати нас із вами?
Ну, це якесь маніпулятивне питання. Ви можете?
А чому маніпулятивні? Тому що результатів роботи немає.
Украина двадцать два или двадцать три года жила без войны, в мире согласия, пока на Донбассе не появились, не появились русские. Когда туда пришли русские диверсанты с оружием, там началась война. Когда туда вошли русские танковые колонны, началась очень большая война.
Сергій Жадан, український письменник, народився на Луганщині. Від початку війни займається волонтерською діяльністю і називає речі своїми іменами. Наслідки відчув після поїздки на поетичний фестиваль до Білорусі.
Була друга година ночі, власне, прийшов міліцейський наряд і порекомендував проїхати з ним у відділення. Вже у відділенні сказали, що я є в списках осіб, яким заборонений в'їзд на територію Російської Федерації, оскільки Білорусь знаходиться в єдиному митному просторі з Росією, то на територію Білорусі автоматично мені в'їзд теж заборонено.
Була чітко відпрацьована розробка Російської Федерації, в першу чергу Еф Ес Бе Російської Федерації, вивчення, яку він позицію займає щодо Росії, щодо подій на Сході.
Після розголосу в ЗМІ ноти протесту українського Ем Зе Ес заборону в'їзду Жадану таки скасували. Втрутився навіть особисто Олександр Лукашенко.
Мы имеем право принимать, кого мы считаем нужным в свою страну. Они это делают. Кого только они не принимают, даже террористов бывших.
Але незважаючи на добру волю батьки і мовби залагоджений конфлікт, колишній голова зовнішньої розвідки України Микола Маломуж стверджує, силовий блок Білорусі фактично підконтрольний Кремлю. Олександр Лукашенко вимушений балансувати між Путіним, Україною та Заходом.
Він проявив волю, відповідно дав вказівку для те, щоб Жадана звільнили і зняли всяких обліків. І з іншого боку, ну, вважати, що Білорусь вже стала незалежною державою, вона буде протистояти Російській Федерації, це теж було б, мабуть, зарано.
Тому що е, Білорусь ще не має альтернатив. В першу чергу економічних, енергетичних, але стратегічно сьогодні Білорусь і президент Білорусі не готов до конфронтаційних сценаріїв з Російською Федерацією.
І саме тому кожен, хто прибуває до Білорусі, може розраховувати на пильну увагу агентів Еф Ес Бе, якими в прямому сенсі цих слів переповнений Мінськ. А також розраховувати на увагу їхніх білоруських партнерів, багато з яких є інформаторами Москви.
Моніторинг людей, які приїжджають, моніторинг громадян України, які зупиняються в готелях, офіційно там реєструються, да, очевидно, це я, я не знаю, чи можна назвати доносом, якщо це все-таки державна політика, якщо це на рівні е, державних служб. Я не думаю, що це там якийсь дядечко-вахтер взяв і зателефонував міліцію. Думаю, що це все-таки робиться на такому рівні більш організованому.
Ну і що далеко ходити або розповідати, як зізнався сам батька Лукашенко, президент Росії Путін, його друг.
Когда я Путину начинаю говорить, своему коллеге и своему другу, мы действительно дружны, силы там разные. И он мне прямо говорит, президент, ты не обращай внимания.
З Білоруссю майже все зрозуміло, союзна з Росією держава, але громадяни з українським паспортом не застраховані від переслідування навіть у Західній Європі. Там спецслужбам Федерації також є на кого розраховувати.
Російська Федерація зберегла надзвичайно потужні оперативні позиції, особливо в країнах С Н Д, в країнах Східної Європи, але і Великої Європи, якщо ми вже говоримо Старої Європи, і в Німеччині, наприклад, в Італії, в Іспанії. Це та агентура, яка працювала ще період Союзу, яка нова.
Але якщо на теренах Ес Ен Де руки у еф ес бешників фактично розв'язані, на Заході діють інші хитрі і підступні схеми дискредитації.
Говорили моим представителям, что э, Зозуля фашист, потому что он воюет, потому что он э, помогает своей армии.
Роман Зозуля – нападник нашої національної збірної з футболу. З початку війни на Донбасі не раз відвідував передову, активно включився у волонтерську діяльність, створив фонд «Народна армія» і навіть виставив на аукціон найбільш вагому для себе спортивну винагороду – медаль фіналіста Ліги Європи у складі Дніпра.
И люди пришли, забрали Крым, забрали нашу страну, забрали кусочек нашей, нашей страны. Они думали, что заберут сразу и Донецк, Луганск. Ну, мы же тоже не будем все, всю им землю отдавать нашу.
Війна йому не байдужа, не байдуже те, що на фронті гинуть хлопці. Він це робить, тому що в нього серце до цього лежить, в нього серце болить за Україну.
Наш патріот вирішив будувати спортивну кар'єру в Іспанії, мав грати у мадридському клубі Райо Вальєкано, але не встиг приїхати до Мадрида, як був підданий обструкції та образам місцевого фанатського угруповання.
Вальєкас не має місця для нацистів. Серед тисяч гравців вони вирішили підписати визнаного неонациста Зозулю.
Більше того, побоюючись гніву власних прихильників, а можливо і фізичного насильства стосовно до українця, офіційні особи іспанського клубу радять Роману та його агенту банально заховатись.
Меня выводили через черный вход, говорили, чтобы я где-то в Мадриде нашел какое-то место, чтобы меня никто не видел, спрятаться.
Вулиці Мадрида наповнюються образливими написами, соцмережі вболівальників Райо світлинами, де Зозуля тримає зброю і фотографується з портретом Степана Бандери. Інформаційну хвилю, збурену такими акціями, підхоплюють російські пропагандистські канали.
«Зозуля, убирайся». Это было обращение к украинскому форварду Роману Зозуле, который известен не только своей игрой, но и ярой антироссийской позицией, а также поддержкой карательной операции в Донбассе.
Болельщики обратились к руководству клуба с просьбой не подписывать контракт с человеком, разделяющим идеологию нацистов.
Але, абстрагуючись від явних пропагандистів, з якими принаймні нам давно все зрозуміло, те, що сталося, аж ніяк не протест десятка маргіналів. Ми доведемо, що акція іспанських фанатів детально спланована провокація.
Є та сама легендарна рука Москви, яка таки знайшла можливість якимось чином, ну, так би мовити, завдати удару для Романа Зозулі, який один з небагатьох футболістів, який так яскраво підтримує українську армію.
Це було доведено до цих представників повна ідентифікація. Тобто це націоналіст, це, як умовно вони ще назвали, фашист, в даній ситуації є об'єкт для потужної роботи.
Насправді фанати Райо не приховували своїх лівих і антифашистських поглядів ніколи. Травлю Зозулі вони супроводжують написами «Вальєкос за Донбас». Однак це не просто зерна пропаганди, які впали на благодатний ґрунт. Деякі з іспанських ультрас, увага, реально воювали на Донбасі за терористів.
Милиция Испании их ловила. У них были полностью доказательства, что они воевали за Д Н Р или за Л Н Р.
Те, про що розповідає Роман, сталося два роки тому. У шести іспанських містах місцева поліція проводить так звану операцію «Данко». Під час обшуків у десятка підозрюваних знаходять зброю, боєприпаси, нашивки терористичних батальйонів. Один із затриманих – Серхіо Бесерра, член мадридського фан-угруповання. Ось він на відео пропагандистів.
Сейчас их обвиняют в убийствах, владении оружием. Но главное, по заявлению местной полиции, они виновны в нарушении испанского нейтралитета в украинском конфликте.
В Киеве произошел путч, и как антифашист я не мог спокойно наблюдать за происходящим.
Ось сторінка найманця в соцмережі, фото зі зброєю і на фоні прапорів Новоросії та Ес Ер Ес Ер. А ось він на інших кадрах у складі терористичного формування «Привид Мозгового».
Какой веры эти ребята? Веры какой, спросите.
Атеисты. Have you religion? Uh,
Are you Catholic?
Дрожит, замерзла. Нет. Опа. Православные. Они коммунисты, они атеисты. Но даже и коммунисты и атеисты все равно верят во что? В светлое будущее.
Бесерра далеко не єдиний, хто вбивав українців на Донбасі. Відео з бойовиками так званих інтербригад на сепаратистських ресурсах безліч. Так що сам Роман Зозуля влучно заявляє.
Как проявление одной из фашизма, это когда ты за деньги едешь воевать за террористов против другого государства. Вот и, в принципе, вот и все.
Микола Маломуж каже, що там іспанські бойовики стовідсотково потрапили на олівець Еф Ес Бе і вже тут, у себе на батьківщині, вдало виконують замовлення кураторів.
Вони приймають безпосередню участь в підтримці Росії або якихось бойових дій Російської Федерації в гарячих точках, наприклад, в Україні, як ми мали на Сході і учасників це якраз іспанського руху, цих ліворадикалів, і відповідно десь, наприклад, в Сирії, на Балканах в свій час було. Це якраз ті сили агентурні, які використовуються для підтримки проросійських рухів в своїх країнах.
Дивіться далі.
Нема комплексної роботи ні дипломатичної, ні оперативної, ні інформаційної, що ми дійсно впливали на країни Європи.
Що робить так зване Міністерство правди? Прямі запитання його очільнику.
Вам за великим рахунком мало б бути соромно за таку роботу. Чому? Тому що результатів немає.
Найцікавіше те, що після всіх обшуків, арештів і розслідувань іспанський суд закрив справи проти бойовиків. Він постановив, що в ході розслідування не вдалося довести, що ці молодики брали участь у бойових діях. Стріляють бо по мішенях. Говорити ж про порушення нейтралітету Іспанії, а саме в цьому також були звинувачені бойовики, можна лише під час конфлікту між двома країнами. В Україні ж офіційно такого конфлікту немає.
Здесь им предъявить ничего не смогли. У нас же не война, у нас же как АТО. Потому что если бы были доказательства, что они воевали где-то в Сирии, то, мне кажется, здесь было, наверное, пожизненно.
Виходить, і дивуватися нічому. Війна не війна, бойовики на волі. Відтак продовжують працювати на Кремль.
Нема комплексної роботи ні дипломатичної, ні оперативної, ні інформаційної, що ми дійсно впливали на країни Європи. В першу чергу викриття конкретних дій. Не взагалі, так як наш президент говорить там на трибунах, да, Росія, так сказати, агресор і тому подібне. Це загальні посили. Уже всі до цього привикли, і навіть на Мюнхенській конференції це сприйнято було вже рядово.
Що важливо, в Іспанії Романа Зозулю не тільки піддали травлі, а за фактом позбавили можливості грати в футбол.
Роман вже точно не буде виступати за Райо, але обрати собі іншу команду також не може. Футболісту поставили жорсткі умови. Перейти він може тільки в команду з такої країни, де ще не розпочався футбольний сезон. Шлях до провідних європейських чемпіонатів для Зозулі закритий.
Звичайно, це дискримінація, звичайно, це порушення. І от навіть згадуючи прецедентів в історії, коли б саме за громадянську позицію були такі, була така реакція і таке покарання, а насправді можна вважати, що Романа Зозулю покарали ні за що, я не можу згадати. Взагалі це реальна стаття Кримінального кодексу, це порушення права людини на роботу, за великим рахунком. І мене дуже дивує е, ситуація з ФІФА, які оголосили про те, що вони не вважають це обставинами непереборної сили, що це не вважається форс-мажором.
Ну і якщо ми вже про ФІФА, дивуватися, мабуть, нічому. Пригадати хоча б скандали з корупційним скуповуванням голосів під час визначення господаря чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять, яким стала Росія. Нечувана толерантність проявилася і в покаранні російських уболівальників, які влаштували безлади в усіх містах Євро двадцять шістнадцять. Росію покарали умовно. На противагу тому маємо більш ніж прискіпливе чи критичне ставлення з боку європейських чиновників до України, жертви конфлікту, на території якої триває війна і кожного дня гинуть люди. Органи європейського футбольного правосуддя регулярно і далеко не завжди, маючи на те підстави, карають штрафами українські стадіони та клуби, вбачаючи прояви расизму і фашизму у червоно-чорних прапорах або портретах Бандери і Шухевича.
Така ситуація щодо Бандери, Шухевича і Фаре була лише в Україні. Ніхто, наприклад, не йшов в Іспанію чи в Італію, не казав, що це ваші герої, а це не герої. Цей червоно-чорний прапор, він там з'являється і в Верховній Раді, і багато там провідних істориків, про нього багато робіт написано, звідки він пішов, що він означає для українців.
В українських фанатських колах відмовлятися від національних символів не планують. Натомість закликають наших чиновників більше інформувати європейців про Україну, довести, що той же червоно-чорний прапор не є фашистським. Чи проводять якусь роботу хоча б щодо цього конкретного прикладу, ми запитали у нашої федерації футболу, яка ще жодним чином не відреагувала. Боротися за нас, окрім нас самих, мали б і окремі державні інституції, такі як ем зе ес і Міністерство інформаційної політики. На Заході вони мали б грати, якщо по футбольному, на випередження. Системно пояснюючи європейцям, що роблять російські танки на Донбасі, або що символізує тризуб.
Ми прекрасно знаємо, що те, що було там зорганізовано, Це дуже свідома провокація, коли декілька ультрас лівого спрямування використали, абсолютно цинічно використали.
На відміну від агресора, Україна майже непомітна в європейському інформпросторі. Або ж помітна в негативному контексті. В цьому нас переконує Майкл Андерсен, режисер і журналіст із Данії. Саме тому не тільки маргінали, а й чимало звичайних європейців досі думають, що в Україні триває громадянська війна.
Очень легко объяснить, что здесь происходит в Европе, особенно в Испании, связано с Зозулей. Это просто результат, прямой, яркий результат пропаганды Путина.
В тій таки Іспанії на підтримку так званих мирних жителів Донбасу збираються мітинги. Прапори Новоросії та георгіївські стрічки можна знайти в так званих центрах допомоги невизнаним республікам. Прямо в центрі Мадрида. Ну а якщо говорити про історію з Зозулею, то першим про нібито футболіста-нациста заговорив місцевий журналіст, який чомусь переплутав український тризуб зі свастикою.
Плохие журналисты из Запада говорят, что да, это гражданская, гражданская война, это как будто бы было э, в Югославии. Я могу, как журналист, который и работает в Украине, и работает в Бывшем Союзе, и, конечно, на Западе, могу вам сказать, что, извиняюсь, но ваши ребята, я не имею в виду журналисты, я имею в виду, как сказать, аппарата информации из, из государства, из правительства в Украине просто очень плохо работает. В Украине нет вообще вот этой политики, просто отсутствует, мне кажется, у вашего правительства. Извиняюсь, но так это кажется отсюда.
До речі, після інциденту з нашим футболістом в Іспанії про солідарність з фанатами Райо заявили вже в Німеччині. Образливими банерами на адресу нашого футболіста замайоріли сектори ультрас місцевих Баварії та Санкт-Паулі. Яка країна буде наступною? Виправляти деформоване уявлення європейців про Україну, злих бандерівців та хунту має Міністерство інформаційної політики. Але так званий мінстець за більш ніж два роки так і не налагодив мовлення українських телеканалів навіть на підконтрольній державі території. Що вже говорити про інформування європейського глядача? Тож постає логічне питання, а навіщо нам таке міністерство, ефект від якого мінімальний? Навіщо безрезультатно витрачати гроші, яких і так бракує? Про це ми йдемо поговорити особисто з міністром Юрієм Стецем.
Відставку подавати не плануєте?
Ну, думаю, що подібні речі згідно законодавства можуть відбуватися а, В трьох вимірах. Перше – це моя особиста відставка з якихось причин. Друга – це рішення народних депутатів. І третя, яка, в принципі, поки що, як ви бачите, не є наявною. Це згідно складової, яка поки що там не викликає ніяких сумнівів.
А вас особисто результати робота, роботи міністерства не спонукають таке зробити, так?
Ну, це якесь маніпулятивне питання. Ви можете?
А чому маніпулятивне? Тому що результатів роботи немає.
Ви знаєте, що завдяки роботі комісії, яка створена при міністерстві, побудовано найбільше за десять останніх років телевізійну вежу на Карачуні? Її можна потримати руками. Чи ви не вважаєте, що це...
Це найбільше, найбільше таке досягнення.
Ні, ні, не найбільше. Це одна з тих... Ні, ні, ні. Це одна з тих робіт, яка була зроблена завдяки діяльності комісії при міністерстві, яку я створив по відновленню мовлення. Цю вежу можна потрогати руками.
Все це нагадує більше якусь імітацію роботи.
Е, імітація – це коли б ви не змогли, ну, наприклад, побачити десятки передавачів, які стоять а, на периметрі зіткнення,
Коли буде повністю покриття українським мовленням цих територій?
а, тимчасово окупованих чи периметр зіткнення?
І прифронтових. Ну, хоча б тих, які підконтрольні українській владі.
Ну, думаю, що якщо нам вдасться реалізувати проект з цифровим телебаченням на тих територіях, де є білі плями, то ми закриємо відсотків вісімдесят-дев'яносто периметру зіткнення. На жаль, зараз поки що лише сімдесят відсотків покрито.
Коли?
Це залежить від багатьох речей. Наприклад, коли у нас з'явиться технічна можливість. Це перше. І друге, ви ж знаєте, що в Авдіївці через день зникає, наприклад, тепло, світло, вода. Чи можна під час ведення військових дій, наприклад, відновлювати мовлення?
Все ж запитую про іномовлення, яке повноцінно, за словами міністра, планує запуститися лише цьогоріч. Бюджетні кошти в сумі сто мільйонів гривень надійшли нещодавно.
На жаль, через юридичні колізії в шістнадцятому році не були виділені кошти на реалізацію цього проєкту, але тим не менше двісті вісімдесят з чимось депутатів сказали ок реформі іномовлення України, і ми її завершимо цього року. А все, що залежить в даному випадку від міністерства, це контракт з керівником мультимедійної платформи іномовлення України. Паралельно ми ведемо процес, який передбачений згідно закону про систему іномовлення України, ліквідації У Т Р, компанії, яка двадцять п'ять років працювала і, в принципі, за моєю думкою, насправді працювала неефективно. Що стосується Романа Зозулі, у нас є офіційна дипломатична переписка з відомством. Я можу вам надати, наприклад, цей лист, якщо хочете, де чітко зазначено, що тризуб є гербом України, і, в принципі, вся діяльність Романа Зозулі це є там визначено одним словом патріотизм. Патріотизм. Тому
Тому ваша реакція – це лист.
я що мав піти поговорити особисто з вболівальниками Райо Вальєкано чи що? Я не розумію просто.
Чи, ну, от скажіть,
Налагодити системну роботу міністерства в контексті роботи з західним глядачем.
з ким? А, держава не має можливості виділяти такі самі кошти, ну, наприклад, півмільярда євро, які виділяє Росія.
Проблема інформаційної політики – це не гроші, це люди. Розумієте, в чому справа? Це люди. Тому що гроші – це анонімна справа. Гроші можна тупо проїсти, витратити і десь загубити. А людина – це штучний товар, це креативна одиниця, це творча людина. І от таких <laughs> я не бачу творчих людей, які б могли б сьогодні на тому ж каналі іномовлення зробити, знаєте, такий фест і флеш, який би було б цікаво дивитися. То якщо буде колгосп присутній в інформаційному цьому, такий колхозний підхід, то тоді програємо війну інформаційну.
Тож поки система демонструє повільність, а подекуди бездіяльність, а наші інформаційні і агентурні позиції в Європі слабкі. Цим сповна користується ворог, чи пак його гроші. Він усюди. Що робити в цій ситуації? Треба якомога більше і гучніше просто говорити правду. Про таких, як наш Сергій Жадан і наш Роман Зозуля.
Она меня подстегнула еще больше, в два раза. Я помогал, помогаю и буду помогать своей стране. Я ребятам военным еще говорил, что когда только народ, ну, создавался фонд «Мой народная армия», я первым, первым сказал, что буду помогать до последнего вздоха.
А от Майкл Андерсен готує цілий фільм про гравця нашої національної збірної та українських футбольних уболівальників. На думку документаліста, вони стали однією з рушійних сил Революції Гідності та подальшому захисті державних кордонів. Обіцяє безкоштовно надати стрічку для показу нашому телеканалу. Особливо сподобалась Андерсену українська фанатська пісня про президента Росії.
Мне очень, очень, очень э, нравится вот это э, крик, который был так э, у вас. Ну, Путин, mm-hmm. Ладно. Э, когда я это слышал, я думал, что что это такое? Это не очень красивые слова. Но когда я взял интервью у нескольких ультрасов, э, металлистов, и, конечно, Днепро, и у Ки, э, в Киеве, я понял, что да, это юмор. Это юмор, это, это сатира. И это очень, как сказать, это очень хороший, хорошая защита против диктаторов. Потому что если мы будем улыбаться против диктатора, это уже значит, что в принципе у нас нет страха. Это вот это Путин, это значит, что Путин в принципе клоун.